Друга неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я світові, бо ні обрізання, ні необрізання є чимсь, але нове сотворіння. На всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами духом, брати. Амінь. Коментар. Мене ж не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі мої, коли дивитися на тогочасний світ, хрест – це місце ганьби, місце смерті злочинців, до яких був зарахований також Ісус Христос. Ніколи в нашому житті ми не надаємо аж великої пошани місцю, де загинула наша близька, рідна, важлива для нас людина. Це місце для нас місце втрати, місце смерті. Хрест – це теж місце смерті, але не тільки людської смерті, але й перемоги життя над смертю.
Це місце, де Ісус Христос обдаровує нас життям вічним. Це місце смерті Ісуса Христа, а місце народження нас до вічного життя. Саме тому апостол Павло каже, що він буде хвалитися Хрестом як місцем, де він стає учасником Царства Небесного. Хай Господь дасть нам мудрість поціновувати хрест Господній як місце нашого освячення і спасіння. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік, що одягався у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь, на ім'я Лазар, лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав уголос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і закропить мій язик, бо я мучуся в цім полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що б хотіли перейти звідси до вас, не зможуть, ані звідси до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, Пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Авраам, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, хоча б хто воскрес із мертвих, не повірять. Коментар. Навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять. Дорогі мої, у притчі про убогого та багача бачимо, що Лазар, який на землі перетерпів невигоди і труднощі, удостоюється радості у вічності, а багач, який уже мав свою радість і своє щастя на землі, у вічності отримує терпіння. Пам'ятаємо, Христос у блаженствах говорив: блаженні, що плачете, бо будете сміятися, блаженні голодні, бо будете насичені. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете плакати. Ось, дорогі мої, бачимо, що слова Христа сповняться. Коли ж багач розуміє всю незворотність своєї ситуації і просить можливості попередити своїх рідних, він, щоб інакше жили на землі, то на це чує відповідь, навіть якби хто воскрес мертвих, не повірять. Справді, дорогі мої, чи змінилося б щось у нашому житті, якби хтось з наших прийшов і розказав? Ми не слухаємо Євангелія, ми не слухаємо церкви, ми самі собі придумали все і живемо за тими людськими своїми забобонами. Тому і справді, хоч би хто там нам що не говорив, не повірять, як не вірять священникам, як не вірять церкві. Господь завжди промовляє до нас. Кожної неділі і свята, і навіть у будні, через своє Слово Боже, через Євангеліє. У кожній ситуації нашого життя Бог хоче щось і нам сказати.
Чи це хвороби, чи невдачі, чи якісь труднощі та непорозуміння. Через них Бог промовляє до нас, на щось хоче звернути увагу. Маємо чувати і бути уважними до всіх ситуацій і подій, які з нами трапляються, що Бог прагне промовити всім цим. Дорогі мої, Бог, який є любов'ю, завжди має нам що сказати. От не завжди ми хочемо почути Слово Боже. Ми не маємо часу слухати Слово Боже. Ми не маємо часу на розмову з Богом. А так це життя скоро пробіжить. І рано чи пізно ми станемо перед Богом. І кожен з нас помре, як і багач, і Лазар. От тільки куди ангели занесуть душу, чи на лоно Авраама, чи до аду. Чи будемо насолоджуватися вічним життям, чим будемо усю вічність терпіти. Вибір за нами. Це не Бог нам присудить, це ми собі своїм життям вибираємо вічність. Попри свою бідність, Лазар в цій розповіді Христа не безіменний безхатченко. Те, що він названий на ім'я, підкреслює одну важливу річ. Бог його знає. Він його бачив у кожному моменті життя. У своїх незгодах і бідах Лазар завжди залишався важливим в очах Господніх. Але щоб це побачити, потрібно глянути далі, поза видиме, тимчасове. В муці багач нарешті впізнає і бачить Лазаря не тому, що бажає щось чинити для нього, але тому, що тепер потребує його. Це історія про справді нещасного чоловіка, що не розпізнав цілі свого життя, провівши його у власному закритому світі розваг і задоволень. Таке його життя стало врешті-решт величезною непрохідною прірвою між ним та Богом, Авраамом та іншими людьми в Царстві Небесному. А якими є твої прагнення, мрії? Що для тебе означає бути щасливим?
Біль часами може перетворитися на доброго вчителя людяності і співчуття. Терплячи в аді, багач нарешті думає про долю інших, про остаточне щастя чи нещастя своїх братів. Можливо, якийсь важливий сенс має і твій важкий неприємний дар болю. Для своїх братів багач просить особливого посланця. Він добре знає кам'яні серця своїх братів і, щоб вразити їх, просить неможливого. Найбільш неможливе на цій землі сталося завдяки Ісусові. Та проте далеко не всі йому повірили тоді, коли Він жив, помер і воскрес. Далеко не всі вірять і тепер. А що для тебе означає вірити в Христа? І вірити Христові настільки, щоби жити так, як Він учив? Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. І на кінець, спробуй через Слово Боже відкрити своє серце для духовних чи матеріальних потреб тих, кого Господь ставить поряд у твоєму щоденному житті.
Хто з нас не бачив безхатченка? Така людина лежить на купі газет неподалік від входу в магазин, загорнувшись в ганчір'я. Частенько поряд з нею сидить собака, так безпечніше. Люди проходять повз, а то й переступають через неї. Час від часу вона перебирає кілька монет у банці чи в кухлі і просить ще. Коли я був маленьким, бачив цих бідолах там не було, а тепер вони сидять там, і у всіх наших містах ми дуже часто таку картину можемо побачити. Коли я бачу таку картину, мені чуються голоси. Вони кажуть, він сам винен, є служби готові допомогти йому. Він повинен піти і підшукати собі роботу. Якщо ми дамо йому грошей, він їх все одно проп'є. Краще триматися чим далі. Хіба мало що він викине. Іноді поліцейські проганяють жебрака геть з очей. Але він повертається.
А якщо ні, то нікуди не подінешся від факту, що існують співтовариства подібних людей. Вони туляться в побудованих із сміття халупах на околицях великих багатих міст. З їх крихітних саморобних жител можна побачити багатоповерхові готелі і будівлі офісів, де хтось з них, якщо пощастить, може влаштуватися прибиральником. У боргах вони народилися, у боргах і помруть, з вини якихось багатих і владних людей, що позбавили їх прав, а фактично життів, покоління чи два тому. І навіть якщо багаті і бідні не завжди живуть поруч, телебачення примушує їх зустрітися. Тому немає нужди представляти нам Лазаря. Він наш сусід. Одні з нас можуть бути багатими, мати хорошу їжу і одяг, і проходити повз, навіть не звертаючи на нього уваги. Інші, можливо, не такі багаті і не так вишукано одягаються і живляться. Та все ж порівняно з Лазарем більшість нас цілком благополучні. Він би радий був помінятися з нами місцем, а нам було б жахливо прожити його життям, нехай навіть один єдиний день. Розповідь Ісуса про Лазаря і про безіменного багача. Лише згодом його стали називати Дівес, оскільки це ім'я латиною означає багатий, має декілька змістовних рівнів. Він дуже схожий на добру відому казку в античному світі. Ісус був далеко не першим, хто розповідав про те, як благополуччя і убогість можуть у майбутньому запросто помінятися місцями. Насправді історії, подібні до цієї, були у вжитку, але що примітно, Ісус у даному випадку міняє звичний шаблон. Зазвичай у такій історії, якщо хтось померлих просить дозволу відправити звісточку живим, він цей дозвіл отримує, а тут ні. Різкий кінець притчі повертає нас до реальності, до непростих питань, які раз у раз ставали як перед слухачами Ісуса, так і перед читачами Луки. Ця притча – це далеко не повчальна казка про багатство і убогість, хоча у цьому розділі можна буде почути й про це. Якщо б вона була лише подобою казки, можна було б сказати, що жебракам краще залишатися в убогості, адже у них у майбутньому житті все буде відмінно.
Такий аргумент занадто часто використовують безтурботні багачі, щоб утішити тих, кому пощастило менше. Ні, тут прихований, дорогі мої, куди глибший сенс. Врешті-решт, ця історія не додає нічого нового до загальнонародної віри в те, що в майбутньому житті щастя і нещастя поміняються місцями. Якщо це притча, то означає, ми знову повинні вникнути в її символіку, пов'язану з власною справою Ісуса. Кінець історії дає нам розгадку, повертаючи до попереднього розділу. Історія йде відразу за притчею про батька і двох його синів. Коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Цей брат твій був мертвий і ожив. Старший брат з попередньої історії дуже схожий на багача в цій. Обоє вони не хочуть бачити жебраків, обірваних братів або ближніх, і хочуть викинути їх з голови. Згадаємо, Ісуса критикували за те, що Він привітно приймав ізгоїв і грішників. Тепер Він, схоже, утілює на практиці у справжньому світі те, що, як вважала більшість, станеться лише у світі прийдешньому. Його девізом залишаються слова «як на небі, так і на землі». Нинішній вік передбачає вік майбутній. Фарисеї, що відрізнялися сріблолюбством, поводилися стосовно тих людей, яких Ісус привітно приймав, у точності так, як багач поводився стосовно Лазаря. І точно так, як і догадливий домоправитель, який перед загрозою відставки зумів знайти вихід і заслужив цим похвалу, фарисеї і їх однодумці повинні змінити свої шляхи, поки є час. Фактично усе, про що їх просить Ісус, це виконувати те, що говорили Мойсей і пророки. Як весь час дає зрозуміти Лука, місія Ісуса з утвердження царства є не що інше, як виконання усієї історії Ізраїлю. Тому всякий, хто розбирається у законі і пророках, повинен зрозуміти, що Ісус є їх виконання.
Якщо ж вони не зрозуміють цього, то їх не переконає навіть той, хто воскресне з мертвих. Остання фраза притчі, подібно до оглушливого останнього акорду органу, несе в собі декілька різних обертонів. Вона говорить про головне сподівання Ізраїля, про його надію на відновлення і оновлення. Вона говорить, як і притча про блудного сина, про бідних і знедолених, яких привітно приймає Ісус. І ще вона з особливою силою говорить усім читачам Луки тоді і сьогодні про самого Ісуса. Слухачу чи читачу стає ясно, що закон і пророки от-от остаточно виконаються, усе оновиться, і сам Ісус знову воскресне. Відкриється дорога в нову Божу еру, де справедливість восторжествує. І на кінець, дорогі мої, притча – це повчальна розповідь з історії чи навколишнього життя, мета якої викласти духовні чи моральні істини. Сюжет притчі будується в образній формі, на життєвих ситуаціях, на повсякденних спостереженнях суспільного життя. Так коротко ознайомлює нас з поняттям притча, енциклопедія. І от чому для викладу цих своїх думок Христос так часто послуговувався притчею. Усе це говорив Ісус людям притчами, і без притчі нічого не говорив їм. Матея 13:34. А усе для того, щоб люди щось зрозуміли та зберегли в своєму серці. Але серед усіх Христових притч ця притча, яка стоїть осторонь від решти, це притча про Бача й Лазаря. А все через те, що події, про які в ній йде мова, не обмежуються цим світом. Разом з героями притчі ми потрапляємо у потойбічний світ, у світ духовний, тобто ця притча об'єднує обидва світи. Людям завжди було цікаво, що їх очікуватиме у потойбічному житті. Навіть тих, хто в це ніби не вірив, адже ми створені за образом та подобою Божою. І нам ніяк не позбутися генетичної пам'яті про це. Але не варто буквально сприймати опис небесного буття праведників-грішників. Все-таки це притча. І Христос говорив з людьми зрозумілою для них мовою, беручи опис посмертного буття з народного фольклору.
Лоно Авраамове, втіха для праведників, покарання для грішників. Це й так було відоме людям. Але саме через ці образи Христос доніс слухачам, а заодно і нам, одну важливу істину. Посмертна доля людини прямо залежить від її вчинків. Жодні амулети, жодні молитви не врятують нас. У новозавітні часи юдеї вважали, втім, цю думку розділяє багато хто і у наш час, що багатство – це Боже благословення, а бідність – це прокляття за гріхи, власні чи батьків. І, проходячи повз, побачив чоловіка сліпого від народження. Учні запитали: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився?» Христос спростовує цю думку. Багач потрапляє в пекло. Але помиляються ті, хто вважає, що бідність – запорука потрапляння на небеса. Лазар, за загальноприйнятим тлумаченням, потрапив на небеса не через те, що був бідним, а через те, що не нарікав при житті на свій тяжкий стан. Отже, як ми можемо побачити з притчі про багача й Лазаря, земні статки для посмертної долі не мають особливого значення. Важливе ставлення людини до її життєвого становища, як вона реагує на перипетії свого життя. І тут самий раз, дорогі мої, варто поставити собі запитання, а як ми реагуємо на своє життя? Але давайте не будемо себе порівнювати з багачем і Лазарем, адже ніхто не хоче потрапити в пекло. Всі воліють принаймні вірні потрапити на небеса. Але там само навряд чи хто захоче повторити долю убогого Лазаря. Що нам залишається робити в цій ситуації? Скористатися Христовою порадою. Отче, будьте мудрі, як змії. Матея 10:16. Тобто, коли нас спіткають якісь негаразди, не нарікати на долю, а краще брати приклад з Лазаря, терпіти і покладатися всьому на Господа. Якби Лазар не покладався на Господа, навряд чи би він був віднесений ангелами на лоно Авраамове. Коли ж у нас все добре, варто бути за це вдячними Богу, бачачи лише в ньому основне джерело свого добробуту чи багатств, тут як пощастить, або як ми самі ставимося до матеріальних цінностей, адже комусь і то не золота замало. А також не забувати про убогого Лазаря, який лежить біля чиїхсь воріт і бажає насититися крихтами, що падають зі столу.
Цілком ймовірно, що саме і навіть з нашого. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі ділю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого хочете це благословення. І також прокоментуйте, хочу почути і вашу думку. І про вподобайки, пальчик вверх, і пальчик вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!